Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. На Куп'янському напрямку ЗСУ завершили одну з найефективніших операцій із зачистки ворожого угрупування з моменту активізації бойових дій на Слобожанщині. Українські підрозділи, що діяли під координацією генерала Драпатого, провели серію обхідних маневрів, відрізавши від постачання кілька рот російської армії, які просувалися в напрямку важливого логістичного вузла. Ворог навіть не помітив, як опинився в котлі. Маршрути відходу були перекриті без пострілів із залученням дронів і розвідгрупи, що зайняли ключові висоти і перекрили всі проби відступу. Коли на третю добу росіяни зрозуміли, що залишилися без боєприпасів, без медичної евакуації та без командування, почалася паніка. Декілька солдатів вийшли з білими ганчірками на саморобних палицях і звернулися до українського командування з проханням дати переговорщика. А ось що про все це каже, говорять самі окупанти і росіяни.
Это будет продолжаться, будут повышаться суммы подъемные, там, агитации элементарные по всем улицам, подпиши контракт за родину. Я говорю сразу, но это того не стоит просто. Зэки, понятно, которым там дают там чуть ли не пожизненно и, блядь, повезет, не повезет, если честно. Без ноги приедет, ну красавчик, больше не вернется. Но это если повезет без ноги вернуться и откатиться, а откатываться по 5-7 километров. Просто элементарно. Или свои же захуярят, птички. К примеру, он откатился без команды, его птичка своя же спалила, отработала по нему. Случая 3 я слышал точно по рации. Как бы такое приветствуется у нашего командования. А, ему проще записать без вести пропавший.
Я, Читаев Леонид Сергеевич, даю согласие на проведение запись со мной интервью. Милиция приехала, сразу с ордер показала мне, что у вас будет обыск проводиться. Ну, нашли у меня коноплю там, около, ну, почти 3 килограмма было. И все, и следствие началось. Потом где-то, может, на следующий день, может, через день позвонили с военкомата и предложили прийти в военкомат. Я пришел в военкомат, там спросили, какие у меня документы есть. Я им сказал, какие у меня вообще документы, там паспорт такой-то, такой-то. Ну, этого хватит, все принесете. Они там все это, ксерокопии сняли все. Я подписал. Я, правда, даже не прочитал, что там было написано. И прошел там в кабинет, проходил медкомиссию, ну, условно говоря, такую. И я им говорил, что у меня нарколог не отпускает с моего города, но он не выдает справки, что я ж курил этот. Ничего, мы разберемся сами, вот так вот сказать.
Не думал, что, попав в плен, меня окружат заботы, так сказать, больше, чем меня окружали в блиндаже или свои же ребята. Не было никакой ни поддержки, ничего. Иди сам, иди все, и вода, и все. А ребята, которые взяли меня в плен, хочешь курить? На, кури. По телевизору показывают у нас, пока я сидел в колонии, по второму каналу, у нас там идет все, мы постоянно все завоевываем, все завоевываем, вот мы взяли то, вот мы взяли это, у нас все продвижение, продвижение. Указывается, сколько потерь ВСУ, но о наших потерях не говорится ничего. Приехав сюда, я скажу так, что теряем мы, по крайней мере, людей.
Підкреслимо, генерала та канал «Топор помсти» пише наступне. За даними перехоплень, окупанти самостійно вийшли на частоту українських підрозділів і попросили зв'язати з генералом Драпатим. Вони заявили, що не хочуть помирати в ямі, що їх кинули, і що командири зникли від першого дня боїв. Їхнє становище було критичним. Бліндажі не пристосовані до тривалого утримання. Вона закінчилася. Продукти викидали з дронів у вигляді агітаційних листівок із написами «Залишайся, здохнеш». Українська сторона із строго статусом пропозицію про вихід приймали, але лише без зброї. У визначеному місці з повним контролем. До обіду понад три десятки російських військових здалися. Решта продовжували тримати позиції в лісі, але вже без координації, без шансів і без підтримки. Коли стало ясно, що котел замкнувся остаточно, ЗСУ розпочали точкове добивання залишків техніки та вогневих точок. Артилерія працювала обережно, щоб не знищити полонених. Удар був направлений на склади боєкомплекту, які ще залишилися в глибині позиції противника. Вибух боєкомплекту остаточно дезорганізував оборону. До вечора ще кілька груп вийшли з укриттів. Дехто у саморобних бронежилетах в картону, інші без взуття. Усі свідчили одне: ми не знали, куди йдемо. За попередніми оцінками, в полон здалися понад 70 осіб. Ще близько 100 ліквідованих під час спроб прориву. Серед трофеїв нова техніка, особисті планшети з маршрутами, особові справи командирів рота. Все це вже вивчено українськими розвідниками. Аналітично це був не просто локальний успіх, це модельна операція, яка показала: навіть в секторах, де противник намагається зосередити сили, українське командування має ініціативу, точну розвідку, технологічну перевагу і, головне, рішучість. Вихід ворога на переговори під тиском оточення – показник демонстрації та дезорганізації. Коридор, якого благали, не був наданий, бо це вже не війна за позиції, а повна деградація противного на тактичному рівні. І генерал Драпатий, за словами очевидців, відповів коротко: це не коридор, це кінець маршруту. Після зачистки району бою українські підрозділи почали фіксувати масштаби втрат ворога. У лісосмузі, де росіяни намагалися закріпитися, було виявлено вже понад 120 тіл, більшість із Кульовими пораненнями або уламковими травмами. Частина загиблих лежала у траншеях, де їх завалило землею після артилерійського удару. Декого знайшли обгорілими після розбитої техніки. Серед тіл і мобілізовані з далеких регіонів РФ, і кадрові військові, яких відправили в командировку без чітких наказів, без підтримки. Важливо, що жодного командування підрозділів знайдено не було. За свідченнями полонених, більшість із них втекли ще на початку бою, кинувши особовий склад. Окрема група з 14 окупантів намагалися прорватися через мінне поле і загинула на місці. У їхніх раціях було зафіксовано панічні переговори. У нас кінець зв'язку, допомоги не буде. Що робити? У кількох бліндажах українські сапери виявили сліди самостійної ліквідації техніки росіян, намагалися підірвати власні БМП. Вони не дістались ЗСУ, але підривали себе. Частину тіла вони витягували по частинах. Зокрема, протягом 2 діб евакуаційні команди ЗСУ вивозили мертвих окупантів для ідентифікації, багато з яких уже в стані розкладу. Їх ніхто не шукав, але не вивозив, не згадував. Це ще раз показало повне головне. Російське командування розглядає своїх солдатів як витратний матеріал, залишаючи гинути без зв'язку, підкріплення і медичної допомоги. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.